Вій. Микола Васильович Гоголь. І як сказав те вій і глянув на Хому Брута, не стримався він, глянув він в очі вія. А як глянув, так і впав замертво. І в ту ж мить заспівали перші півні. Нечисть кинулася до вікон тікати і не встигла, так і застрягла та страшна нечисть в церковних вікнах і осквернила церкву. І панночка вся синя, зла, з іклами, з кігтями на пальцях упала на підлогу. Таке страхіття сталося в тій церкві. Прийшли козаки відчинити церкву. Як зайшли, як глянули на те жахіття, так і кинулися геть. І закинули ту церкву. Ніхто не став ходити до неї. Ніхто не хотів побачити кошмарну нежить. Отака історія описана геніальним колоритним письменником Миколою Васильовичем Гоголем. Загалом історія дечим повчальна, як я вчора вас вчила, не слід робити людям зла, бо зло може повернутися. І панночка, і Хома Брут вчинили великі злочини і розплатилися власним життям. Не слід і прикликати нечисть, бо вона дуже мстива, лукава й хитра. Отак от. Ну що ж, дякую вам за увагу. Наступні відео будуть веселішими.